Ірину Білик захейтили за пікантне відео у соцмережі. Давайте спочатку подивимось.
У, як це?
Тобто, як? Що?
Ой!
Це помада у формі пісюнчика?
Да.
Ну так, да. Ну, чи прикольно, люди таке люблять.
Mm.
Це е, косметика, яку Мурат, е, бивший Ані Лорак, випускає, <laughs> чи що?
Ага!
Це була ексклюзивна продукція.
Тоді запитання, з, з кого ліпили?
Ну, як з кого?
Слухайте, я ну от е, сноби налетіли і пишуть, не зовсім доречно демонструвати подібне на загал, особливо, коли ви є обличчям України. І це пишуть люди, у яких декілька фалоімітаторів вдома. Вам не личить.
Що
Заряджаються причому.
Да.
це ти написала, чи що, я не пойму?
Прям, да.
Ні, я таке не буду писати. Вам не личить, не найкращий вибір для народної співачки України. Ну це якось зовсім не комільфо, неприємно, не ваш рівень.
Як ви думаєте, оці люди, які писали оці коментарі, взагалі допускають те, що Ірина Білик може займатися з чоловіками оральним сексом?
Я думаю, що ні.
Чи вони думають, що коли дають народ, всім, кому дають народного, вони одразу перестають член брати в руки, чи що, я не пойму. Це о- основна, це основ, в контракті написано.
<laughs> В договорі.
Не каплі в рот, не сантиметра в жопу.
Да, да.
Народний артист.
Народ?
Клятва.